Я стільки хочу всього запитати. У мене так багато запитань. Думаю, потрібно почати з найважливіших, очевидних. Наприклад, чому цей світ у такому стані? Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги не просто читаються, а змінюють наше життя. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вирішили, чи хочете читати цю книгу, чи ні. Чи був у вас момент, коли ви запитували у Всесвіту, чому це сталося саме зі мною? Чому я тут? Для чого я тут? Як знайти свій шлях? Ми всі хоча б раз в житті стикалися з питанням, на які не знаходили відповідей. Сьогодні я розповім вам про книгу, яка змушує переосмислити реальність і навіть поговорити з Богом. «Розмови з Богом», частина перша. Ніла Дональда Волша. Це не просто текст, це діалог, який може змінити твоє життя. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Хто такий Ніл Дональд Волш? Це людина, яка пройшла шлях від кризи до глибокого духовного прозріння. Колись він втратив усе – кар'єру, гроші, здоров'я і, здавалося, сенс життя. У момент відчаю він вирішив написати листа Богові. І несподівано отримав відповідь. Ця відповідь змінила його світогляд і стала основою книги «Розмови з Богом». Вона була написана не як традиційна релігійна праця, а як особистий діалог, у якому Бог дає відповіді на складні питання про життя, кохання, сенс існування та призначення людини. Про повну біографію Ніла Волша я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг. Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я продовжую. Які ж головні ідеї книги «Розмови з Богом»? Це книга, яка провокує, дивує, інколи навіть шокує. Вона не пропонує готових істин, а змушує тебе самому знайти відповіді. Бог – це не зовнішня сила, а частина тебе. Тому по традиції 6 уроків, які я виніс для себе з цієї книги. Урок перший. Бог – це не зовнішня сила, а частина тебе. Бог – це не щось окреме від тебе. Він – ти. Чи був у вас момент в житті, коли ви шукали відповідь на важливе питання і несподівано її отримували? Ну от у випадковій фразі друга, у книзі, яку відкрили на потрібній сторінці, знаєте, гадання по книзі. У пісні, що раптово заграла в цей момент. Автор говорить, це не випадковість, це твій власний внутрішній голос, який говорить з тобою. Ми звикли уявляти Бога як когось, хто сидить десь далеко і вирішує нашу долю. Але що, якщо Бог – це не зовнішня сила, а енергія, що пронизує все? Що, якщо він говорить через твою інтуїцію, через твої відчуття і навіть через твої бажання? Волш стверджує, ти вже маєш усі відповіді, тобі не потрібно чекати знаку з неба, він вже є в тобі. Але чому ж тоді так часто здається, що ми не чуємо цього голосу? Бо ми забуваємо слухати. Світ наповнений шумом, новини, соціальні мережі, чужі очікування. Ми шукаємо відповіді зовні, але рідко прислухаємося до себе.
Як можна почати слухати свій внутрішній голос? Тиша. Іноді достатньо вимкнути телефон, відкласти всі справи і просто побути наодинці зі своїми думками. Друге – це щоденник. Коли ти записуєш свої думки, ти починаєш розуміти, що вони говорять тобі. Запитання. Став собі питання, чого я хочу насправді, що для мене є правдою, і відповідай чесно. Якщо ти коли-небудь відчував, що знаєш правильний шлях, але не можеш пояснити чому, це і є твій той самий голос. Я його називаю інтуїцією. Другий урок. Ти сам творець своєї реальності. Усі події твого життя – це не випадковість. Це твій власний вибір. Давайте уявимо собі, що життя – це полотно, а ми з вами художники. Кожен день ми наносимо на нього нові мазки. Думки, рішення, переконання. Але що якщо ми малюємо не тією палітрою, ну, не тими фарбами, не тими кольорами? Що якщо ми використовуємо фарби страху, ненависті, невпевненості, звичок, які нам нав'язали? Автор ставить під сумнів ідею випадковостей. Він говорить, що все, що ми переживаємо, це не карма, не доля, не збіг обставин, а наслідок наших внутрішніх установок. Якщо ти щиро віриш, що твій світ ворожий, ти бачитимеш у ньому лише проблеми. Якщо ж ти почнеш дивитися на життя як на можливість, ці можливості почнуть відкриватись перед тобою. А тепер давайте зупинимось і подумаємо, чи подобається мені та реальність, яку я створив для себе. Якщо ні, то що заважає мені її змінити? Ось кілька речей, які можуть допомогти перефарбувати твоє полотно. Слова, які ти кажеш собі щодня, оці «я не можу», «це неможливо», «мені ніколи не щастить». Такі фрази стають самоздійсненим пророцтвом. Давайте замінимо їх на «я знайду вихід», «я створю можливість», «я гідний більшого». Оточення, у якому ти перебуваєш, люди, з якими ти проводиш час, формують твоє бачення реальності. Ти спілкуєшся з тими, хто тебе надихає, чи з тими, хто тебе тягне вниз. Твої страхи, чи не керують вони твоїми рішеннями, чи не відкладаєш ти мрію лише тому, що боїшся помилитись. Ти вже прямо зараз твориш свою реальність. Запитання лише в тому, чи робиш ти це свідомо. Урок 3. Страх і любов – єдині рушійні сили. Усі твої дії керуються лише двома емоціями – любов'ю або страхом. Ну от уявіть собі, що все в вашому житті зводиться до одного вибору – діяти зі страху чи діяти з любові. От немає третього варіанту. Кожне ваше рішення від кар'єри до стосунків, воно ґрунтується або на остраху, що подумають інші, що якщо не вийде, що буде далі, або на любові. Я вірю, я заслуговую, я дозволяю собі. Чому ми боїмося змін? Ну от чому часто не наважуємося йти за мрією? Тому що страх – це те, чим нас вчили керуватися з дитинства. Не ризикуй, будь обережним, це небезпечно. Ці слова ми чуємо змалку, і вони формують спосіб нашого мислення. Але що, якщо страх – це лише ілюзія? Що, якщо він існує тільки тому, що ми самі даємо йому силу? Автор каже, любов – це справжня енергія творення. Коли ти любиш, ти відкритий до можливостей, а не зациклений на перешкодах.
Коли ти любиш, ти не боїшся помилятися, бо знаєш, що кожен досвід – це урок. Коли ти любиш, ти не сумніваєшся в собі, бо твоя віра сильніша за чужі думки. Давайте уявимо, що би сталося, якби всі наші рішення, які ми приймали, але от виходили не з остраху, а з любові. От як би змінилося наше життя? Я запитав себе, чи не живу я в страху, чи не приймаю рішення лише тому, що я боюся змін. Що буде, якщо я почну діяти з позиції любові? Я, напевно, з 2022 року в соцмережах дуже багато в різних коучів, психологів, менторів постійно чув ось цю фразу. Все потрібно робити через любов, діяти через любов, а попробуйте через любов. І я собі от задавав питання, чому так, звідки вони прийняли такі рішення, чому вони прийняли такі рішення, звідки вони взяли такі думки. Це, напевно, перша книга, яка в мені так відкликнулась, в якій я прочитав дуже багато про любов, про те, як треба жити. Через призму любові до інших або до всього життя. Наступний урок. Немає правильного і неправильного, є лише досвід. У цьому світі немає гріха, є лише уроки. Давайте уявимо, ми з вами читаємо книгу, в якийсь момент нам здається, що сюжет іде не туди. Герой терпить невдачі, ситуація стає все складнішою, але ми ж не зупиняємося, правда? Ну, ми розуміємо, що це лише частина історії, яка веде до чогось більшого. Ну, так само і життя. Це історія, де кожна помилка чи невдача є лише одним із розділів, який формує нашого персонажа. Автор пропонує радикальну думку. Немає добрих чи поганих подій, є лише твоя інтерпретація їхнього значення. Тебе звільнили з роботи – це може бути трагедія, ну або шанс знайти щось краще. Стосунки розпалися – це може бути біль або можливість навчитися цінувати себе. Мені одного разу на одному з подкастів задали питання. Тема подкасту була «Машина часу». Чи змінив би я своє минуле? Або ж що я змінив би в минулому? У мене два розлучення. І в мене язик не повертається сказати, що я би змінив своє життя в точці, там, не знаю, першого шлюбу, щоб не розлучатися. Ні. Тому що в другому шлюбі я знайшов інші емоції, в мене народилася ще одна дитина, друга, дочка там і так далі. Як я можу сказати, що я б нічого не змінив в першому шлюбі, тоді би не відбувся другий. Я теж про це, що люба дія, яка в житті виникає, це абсолютний досвід. Яку оцінку йому давати, ми беремо звідки? Правильно, з голови. От ви зазнали поразку. Це ж може бути кінець або початок нового шляху. Все залежить від того, як ми це сприймаємо. Часто найважчі моменти в житті виявляються найбільш трансформаційними. Згадайте момент, коли вам було по-справжньому складно. Вам здавалося, що все погано, але, можливо, саме цей досвід навчив вас тому, що сьогодні допомагає вам рухатися вперед. Можливо, завдяки ньому ви стали сильнішими. Світ не карає і не нагороджує, він просто дає нам можливість вчитись. Питання лише в тому, чи готові ми прийняти ці уроки. А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте?
Поки я переходжу до п'ятого висновку, до п'ятого уроку, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте український контент. Дякую. П'ятий урок. Життя – це не випробування, а гра. Ти тут не для того, щоб страждати. Ти тут для того, щоб творити. Чи помічали ви, що більшість людей живе, ніби виконує завдання на виживання? От вони ставлять галочки в чек-листі суспільних очікувань. Школа, університет, робота, сім'я. Але чи справді це все, для чого ми тут? Волш пропонує глибоку ідею. Життя – це не серія випробувань, а гра, де ти сам визначаєш її правила. Ми ж не прийшли сюди, щоб страждати або здавати якийсь тест на ідеальну людину. Ми прийшли, щоб творити, експериментувати, радіти і проживати кожен момент усвідомлено. Давайте згадаємо себе в дитинстві. От як було легко, пам'ятаєте, дивуватися світу, шукати пригоди, вигадувати історії. А потім нам сказали, що треба бути серйозним. Перестань. Життя – це боротьба. Успіх дістається тільки через важку працю. І цей азарт гри поступово згас. Ми забули про нього. А що, якщо от ви почнете сприймати кожен день не як випробування, а як нову можливість? Замість страху перед змінами – цікавість до нового. Замість пошуку правильних відповідей – готовність експериментувати. Замість фокусу на проблемах – бажання знайти рішення з легкістю. Світ – це величезний майданчик для нашої з вами творчості. Питання лише в тому, чи дозволяємо ми собі грати. Урок номер 6. Найголовніше – це бути собою. Ти прийшов у цей світ, щоб бути унікальним, а не відповідати чужим очікуванням. Всі ми родом звідки, правильно, з дитинства. Із самого дитинства нас вчать вписуватися в рамки. Будь чемним, не виділяйся, зроби так, як всі. Ми ростемо, намагаючись відповідати стандартам. Правильна робота, нормальні стосунки, очікуваний набір життєвих досягнень. Але що, якщо ці правила не підходять нам? От що, якщо справжнє щастя не в тому, щоб підлаштовуватися, а в тому, щоб дозволяти собі бути тим, ким ти є насправді? Автор нагадує, що наша місія не догоджати іншим, а розкрити свою справжню сутність. Якщо ти весь час думаєш про те, як тебе сприймають, ти живеш не своє життя. Якщо ти приглушуєш свої бажання, щоб не виділятися, ти втрачаєш свою унікальність. Якщо ти боїшся бути собою, ти віддаєш кермо свого життя в чужі руки. Світ не потребує ще однієї копії, він потребує тебе, справжнього, зі своїми дивностями, талантом, емоціями. Ти не зобов'язаний подобатися всім, але ти зобов'язаний бути вірним собі. От уяви собі, що більше немає очікувань суспільства, немає страху осуду, правил, які тобі нав'язали. Що б ти зробив? От як би ти жив на сьогодні? Запитайте себе, чи справді я живу своє життя, чи граю роль, яку мені написали інші. Розмови з Богом – це не релігійна книга, а виклик нашим переконанням. Вона говорить про те, що ти сам можеш впливати на своє життя, що відповідь на всі питання всередині тебе, і що світ не ворожий, а відкритий для тих, хто готовий діяти. Ця книга може перевернути наш світогляд або, можливо, підтвердити те, що ми і так давно відчували. Запитайте себе, якби ти зараз міг поставити одне питання Богові, що б це було? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
В мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших 5000 підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які і роблю цей випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати ось цю книгу в подарунок? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. І чому вибираєте читання, а не постійний скролинг тіктоку, рілсів або шортсів. Отже, що я виніс з розмови з Богом Ніла Дональда Волша? Бог – це не щось зовнішнє, а частина тебе. Ти сам творець своєї реальності, життя рухається страхом або любов'ю, ти обираєш сам. Не існує правильного і неправильного, лише є досвід. Життя – це не випробування, а гра. Головне бути собою. Якщо це відео змусило вас задуматись, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Ваша підтримка для мене безцінна, вона допомагає розвивати український контент. Живи, читай, бунтуй.